Про різдвяні історії я дізналася минулого року, але свою мрію почати збирати їхню колекцію я почала втілювати лише цього року. І почала я з ось такої краси. Ось такий різдвяний ретро-автомобіль з неймовірним розписом, зі стразами. Власне, це головна фішка різдвяних історій. Всі їхні іграшки ручної роботи розписані вручну, і повз цього неможливо пройти. Ось такий персонаж із дитинства, неймовірний лускунчик. Я думаю, що він стане прикрасою, окрасою будь-якої ялинки. Незмінні хіти цього року – ось таке українське серденько, просто чарівне. Ось такий херсонський кавунчик, який різдвяні історії приурочили до звільнення Херсону. І, звичайно, головний символ цього року – ось такий кролик.